В ефірі «Молодь Плюс» – програма про те, що справді цікаво для молоді і не тільки.
Вітаю, мене звати Марічка Набока і це програма «Молодь Плюс». Сьогодні ми говоримо про молодих дизайнерів в Україні. Зі мною в студії гості це Люда Лобань і Катя Михалюк. Добрий вечір.
Добрый вечер.
Це молоді дизайнери з маркою NUMBER 15 Concept. Ви берете участь в Ukrainian Fashion Week, правильно?
Верно.
Скажіть, будь ласка, для вас ваш бренд – це бізнес, мистецтво чи, можливо, щось третє?
Все верно вы сказали, потому что это именно соединение, комбинация и бизнеса, и искусства, потому что мы работаем в отрасли моды, а это, как вы знаете, и часть искусства, но для того, чтобы это было бизнесом, нужно еще иметь и коммерческий доход.
Ви теж так вважаєте?
Я вважаю так, тому що на мій погляд, без комерційного успіху дизайнера як такого, мабуть, не існує, тому що всі знані дизайнери світові, вони в першу чергу успішні в комерційному плані. І це добре, коли дизайнер заробляє на своєму мистецтві, можна так сказати.
Ну так, тобто, якщо люди не будуть хотіти купувати ці речі, то для кого вони будуть існувати?
Для кого він це робить? Дійсно, можна там говорити про те, що так, це красиво, але що далі? Він може один раз зробити, другий, третій.
І вона буде десь в музеї стояти, так? Давайте подивимось коротеньку інформацію про бренд NUMBER 15 Concept і поговоримо далі.
Number 15 Concept є молодою українською маркою міського одягу, заснована в 2012 році дизайнерським дуетом Каті Михалюк і Люди Лобань. Дебютом марки став показ у березні 2013 року на Ukrainian Fashion Week колекції Object. Марка спеціалізується на виробництві жіночого одягу та аксесуарів. Крім того, дизайнери створили перший український концептуальний парфум, названий 15N і 15U. Number 15 Concept створює ненудний зручний одяг. Філософія бренду – створення одягу поза часом, характер поєднання інтелекту, аристократичної стриманості і анархічності. Почерк – графічність ліній, монументальність конструкції, лаконічність, сміливість, простота і функціоналізм. Дизайнери шукають натхнення у житті, особливо його соціальних аспектах. А девіз звучить так – просто зі змістом.
Отже, розкажіть, будь ласка, як ви прийшли до створення свого бренду? І чи це важкий був шлях?
Люда?
Ну, шлях був не важкий, але дуже стрімкий, тому що ми якось так зустрілись в якийсь момент, я маю на увазі, познайомились взагалі, і через якісь тижні вже заснували бренд і почали працювати разом. І на протязі всього такого свого шляху, можна сказати, ми і пізнавали один одну, і паралельно будували наш бренд.
А з якими труднощами ви стикаєтесь як молоді дизайнери на шляху <laughs> ось нагору?
Да, я сразу вздохнула, потому что трудностей на самом-то деле огромное множество. Наверное, как и любому предпринимателю, который начинает делать первые шаги в любом бизнесе, в любой отрасли, очень сложно адаптироваться к условиям рыночной экономики. Значит, с чем это связано? Во-первых, поскольку сейчас речь ведем конкретно о нашем бизнесе, да, это мода, нужны колоссальные инвестиции. То есть для того, чтобы создать первую коллекцию, необходимо туда вложить деньги. А поскольку наш бизнес, скажем так, это долгосрочная перспективная инвестиция, то нужно еще попробовать и постараться найти инвестора, который будет готов к этому. Ну, конечно, мы не рассматриваем случай, если наш папа не Рокфеллер. <laughs> В нашем случае это не так, и все, чему мы обязаны, мы достигли самостоятельно. Мы знаем, что мы идем по тернистому пути, и это именно так, потому что каждый день мы делаем сверхусилия. Но для того, чтобы достичь тех целей, которые мы поставили перед собой, мы готовы на это, и мы идем, и мы знаем, что дорогу осилит идущий.
Як вам вдалося потрапити перший раз на Ukrainian Fashion Week і ось це вже буде цього року, цього сезону другий раз?
Ну, насправді не так це все складно. Перший раз ти дійсно проходиш якийсь відбір, тобто твої роботи, твої колекції розглядають спеціалісти, і вони вирішують, чи пропускати тебе, чи може ще тобі треба десь попрацювати, почекати, або може ти взагалі не дизайнер.
Або ти взагалі не дизайнер, а щось таке?
Ну, от перший раз, коли вони тебе приймають і запрошують, то це дійсно вони приймають рішення. А все подальша участь, вона вже залежить тільки від тебе, від твого бренду, від того, чи сподобалось це тобі, тому що багато хто, показавшись один раз, два, розуміє, що це може навіть трошки не їхнє, і взагалі відходять від цього. Можливо, в когось не вистачає зусиль, там, терпіння, тому що це насправді дуже-дуже важко. Це тільки здається, що це дуже красиво, дуже легко,
Со стороны.
дуже весело, можливо, але ми дійсно там і не спимо інколи ночами, і працюємо, але якщо це твоє, то ти заради цього готовий на все дійсно.
Про проєкт Fresh Fashion в рамках Ukrainian Fashion Week, тобто про пошуки молодих, нових талановитих облич, з'ясовувала, дізнавалася Ірця Стельмах.
21-річний Іван Фролов займається професійним створенням одягу з 14 років. Починав з асистента-конструктора, потім як художник з костюмів створював концертні образи відомих українських зірок, зокрема Джамали. У 2011 році хлопець заснував власний бренд одягу і почав роботу над створенням капсульних колекцій для участі у всеукраїнських та міжнародних конкурсах дизайнерів одягу. Старання Івана помітили організатори Ukrainian Fashion Week, і зараз він гордо носить титул одного з найкращих молодих дизайнерів України.
Беззаперечно, зараз не найкращі часи, я думаю, що ні для кого, але, чесно кажучи, гріх скаржитися на це, тому що якщо ти дизайнер і ти можеш займатися своєю справою в такі часи, то це велика розкіш, які б не були в тебе проблеми, вони ніщо порівняно з тим, що відбувається в нашій країні.
Одяг від Івана Фролова пересічному українцю може здатися дещо відвертим. У своїх колекціях він досліджує жіночу сексуальність. Його сукні мають прозорі мережевні вставки, відверті трикутні вирізи, елементи бандажу. Такий стиль Іван пояснює творчим пошуком. Головне завдання молодого дизайнера, на його думку, не комерція, а мистецтво.
Для мене це не дизайнер, якщо він буде одразу створювати комерційні колекції, тому що, щоб знайти свій стиль, щоб знайти свої фішки, свою аудиторію, потрібно обробити величезну кількість матеріалу в своїй голові, зрозуміти, в чому ти сильніший, в чому твої слабкі сторони. Це дуже важливо.
Окрім Івана Фролова, який вже вдруге представляє свою колекцію самостійно, подіум у столиці в рамках проєкту Fresh Fashion парами підкорюватимуть дизайнери Богдан Кас, Катерина Квіт, Ляля Самогонян, Оля Стельмахова, Катя Михалюк, Люда Лобань, Марина Рибалко і Тарас Волен. Для них у програмі 36-го Ukrainian Fashion Week відведений окремий день.
Це проєкт, в якому молоді дизайнери представляють свої колекції, але за рахунок того, що вони вдвох об'єднуються в одне шоу, це абсолютно дві різні колекції. У кожного шоу є свій початок і кінець. Але це один і той же час для залу, один і той же час для світла, для звуку. Це, звичайно, для них трошки дешевше і легше. І колекції треба робити не такі великі. Цей проєкт є дуже успішним, тому що вся нова хвиля дизайнерів, які ми зараз так захоплюємось, не знаю, і Ліля Літковська, і Наташа Кам'янська, Леся Кононова, Лейк, я маю на увазі бренд, і Світлана Бевза, Артем Клімчук і так далі, і так далі. Вони всі пройшли через проєкт Fresh Fashion, тобто хороші наслідки, хороші результати цього проєкту.
Мінімалізм, натуральні тканини, спорт, шик, нитки сходу, аплікація і вишивки – все це можна розгледіти у роботах молоді цього року. Вартим уваги буде і спільний проект «Витоки» Яни Червінської та Національного центру народної культури «Музей Івана Гончара». Під час цього показу на одному подіумі зустрінуться традиції і сучасність. Унікальні костюми різних часів та регіонів України чергуватимуться з сучасними костюмами, пошитими за старовинними технологіями. Ірина Стельмах для «Молодь Плюс».
Насправді цікава ваша реакція на відео подіуму. Так, ви кажете, що вже нарешті в неділю ви будете представляти свою колекцію. Що це за колекція? Як би ви її описали, охарактеризували?
В першу чергу це колекція про жінку і для жінки, тому що цього разу ми надихалися саме жінкою, тому що хотіли створити щось таке, що надасть їй свободи, те, що подарує якийсь ковток щастя, тому що зараз це дуже потрібно. Насправді вона з одного боку дуже легка, дуже якась така яскрава, весела, з іншого боку, вона достатньо серйозна колекція, яка дійсно покаже, що ми вже досягнули якогось такого більш серйозного рівня.
Я бы хотела немножко добавить, потому что помимо того, что мы вдохновлялись женщиной и делали коллекцию непосредственно для женщины, эта женщина, она современная, она жительница города. Наша коллекция называется «Вкус асфальта». То есть это символизм, естественно, да? Это ассоциативный ряд, который возникает у каждого, у каждого он возникает свой. Но за этим скрывается женщина, которая стремительно мчится по жизни, у которой выработалось свое отношение ко времени, которая живет в режиме нон-стоп, но у которой есть улыбка на лице, которая знает, что такое счастье. Она знает, что это на вкус.
Сьогодні день щастя, до речі.
Вот.
<laughs>
Наверное, не напрасно мы пришли к вам в эфир.
Точно. Скажіть, будь ласка, дівчата, ось участь у Fresh Fashion, Ukrainian Fashion Week, що це дає молодому дизайнеру у практичному, можливо, вигляді, так, і, можливо, у плані впізнаваності або якоїсь навіть слави?
Ну, взагалі, індустрія моди, вона так збудована, що там двічі на рік, а хто і частіше, показують колекції свого роду. Це екзамен для дизайнера, тому кожні півроку це його іспит, який триває там 10-15 хвилин, але заради цього він працює півроку, щоб ці 15 хвилин відбулись. І це така завершальна крапка, мені здається, там роботи за певний період, там, за півроку, наприклад, якщо це сезонні колекції. Це кульмінація, це красиво, по-перше, це завжди має такий елемент шоу, всі хочуть потрапити, всі хочуть прийти, подивитись. Для клієнтів, для любителів бренду, для друзів це дійсно свято, і дизайнери влаштовують його для цих людей. Для нас, в першу чергу, це, звісно ж, робота, але дуже приємна робота.
Ви згадали клієнтів. А зараз насправді відчувається підйом уваги до вітчизняних брендів, до українських. Ви На своїх гостях, клієнтах відчуваєте? Більше їх стає?
Я бы сказала так, но поскольку мы уже имеем некую статистику за время существования бренда, то вот по мере того, как мы находим свою аудиторию, нащупываем, и по мере того, как аудитория узнает о нас, клиентов становится больше. Потому что вот вся первая коллекция, она была продана, что, ну, безусловно, нас очень порадовало. Мы ожидаем от новой коллекции коммерческого успеха, ибо это будет для нас возможностью построить нашу следующую коллекцию, к чему мы и стремимся. Поэтому я бы хотела сказать, что в Украине растет количество людей, которым нравится то, что мы делаем.
Скажіть, будь ласка, тобто все, що є на подіумі, скажімо так, носибельне <laughs> і продається, виходить так?
Так.
Ну, да, в зависимости от бренда, от концепции бренда, от стратегии.
В нас все можна купити і все можна носити.
Мы делаем носибельную одежду, и мы это закладываем при разработке каждой коллекции. Для нас это приоритет.
Чи є увага, наприклад, таких шоурумів, магазинів, які продають українські бренди? І як це все відбувається? Чи ви пропонуєте, чи до вас приходять з бажанням продавати ваші речі?
По-разному. Вот и так, и так на самом-то деле бывает. Если какой-то байер или владелец магазина узнает о нас, и нам нравится, им, вернее, нравится то, что мы делаем, то он связывается с нами. Или же наоборот, если нам нравится эстетика, концепция какого-то бренда, бутика, то мы связываемся с ними. Ну, а также существует множество онлайн-площадок, платформ, которые занимаются продвижением и продажей молодых дизайнеров. Я имею в виду и иностранные площадки в том числе. Там тоже есть интерес на украинские марки и украинские продукты.
Ось цікаво, насправді, наскільки конкурентно спроможними є українські дизайнери за кордоном. Ось ви кажете, є онлайн-магазини. Наскільки я знаю, деякі українські дизайнери продаються і в реальних.
Фізично.
Так, розкажіть, будь ласка, наскільки, на вашу думку, от є конкурентноздатність українських дизайнерів? Чи можуть вони продаватись за кордоном успішно?
Ну, насправді конкурентна здатність є, тому що навіть якість одягу, вона значно вища від якихось там інших брендів, тому що наші дизайнери роблять велику ставку саме на якість одягу. Якщо дивитися, як він зшитий, то там приділена увага буквально кожній деталі. Це що стосується наших дизайнерів. Це по-перше. По-друге, ціни також вони є значно нижчі порівняно з цінами на бренди якихось європейських чи інших дизайнерів.
Ви десь продаєтесь за кордоном?
Да, мы продаемся. Есть площадка, я думаю, что для многих дизайнеров она не является секретом. Это Not Just a Label. Это британская платформа, которая охотно сотрудничает с украинскими брендами в том числе. Вот мы также представлены на ней. Пока и в разработке у нас сотрудничество с многими шоурумами и некоторыми физическими магазинами в Европе.
На вашу думку, наскільки можна взагалі говорити про українську моду як про перспективну сферу бізнесу? Тому що зараз ми всі знаємо, так, економічно складні часи, криза в Україні. Наскільки це впливає на ваш бізнес і як ви бачите майбутнє?
Ну, взагалі, мода як бізнес, вона така дуже сира, тому що у нас немає інститутів, які там навчають спеціальних кадрів. У нас якось немає якихось, можливо, державних програм з цього приводу. Тому ми все це робимо власними зусиллями, ми самі там намагаємось щось робити, вибудовуємо так, як ми це розуміємо. Дійсно, при цьому ми можемо робити якісь помилки, і цей шлях стає довшим, якби нам хтось сказав, що ось схема, вона працює, беріть і робіть, то ми б дійсно могли це зробити набагато швидше. Можливо, в цьому є якісь плюси, тому що тут можна знайти інші шляхи розвитку. Наприклад, в Європі є цілі інститути, які займаються модою. Це велика стаття державних податків платять. У нас там інвестують, вкладають в моду. У нас це такий на рівні самих дизайнерів, якось так. Якщо ти не привернеш до цього увагу, то,
Ну, але що можна робити, як ви вважаєте? Тобто це якась дизайнерська спільнота має якось виробляти правильні кроки?
можливо, треба виховувати смак у наших людей, виховувати цю естетичну, так, складову, коли людина дуже гідно, ну, і правильно підходить до вибору одягу, там, наприклад, і до свого зовнішнього вигляду. Мені здається, треба це розвивати. Можливо, нашим людям трішки не до цього, але
Ну, можливо, зараз так, найбільша увага прикута не до того, як вдягтися, а, можливо, що вдягти або як допомогти комусь, хто більш в цьому.
Конечно. Я бы хотела немножко добавить.
Да.
Вот я думаю, какие пути достижения своих целей могут ставиться перед молодыми дизайнерами. И я вижу выход в формировании сообщества.
Сообщество в сфере искусства, которое было бы мультидисциплинарным сообществом во главе там с отделом руководства, там, директоров, как угодно это назовите, но чтобы все функции были распределены среди коллектива этого сообщества. То есть, чтобы был там маркетинговый отдел, да, отдел планирования, отдел тех же продажников. Для того, чтобы выработать одну стратегию развития всем вместе, чтобы выработать путь, благодаря которому каждый из этих специалистов, наполняющих сообщество, смог бы достигнуть своей цели, но вместе. Я думаю, что только вот в формировании сообщества можно достичь цели для каждого из нас, общности.
Скажіть, будь ласка, наскільки важливо бажання українців носити українське? Тому що, ну, це тільки останнім часом стало модно, класно, цікаво купувати українські бренди, вишукувати їх. А раніше це, ну, дуже зрідка зустрічалося, так от на мас-маркет, скажімо так.
Это связано с элементом ментальности, потому что те люди, которые могут позволить себе одеваться в дорогие марки, они зачастую являются брендоманами.
Як ви ставитесь до цього явища?
Поэтому, ну, с пониманием. <laughs>
Ну, і ці брендомани, вони не носять українське?
Да, конечно, они стараются ездить за границу и закупать понравившиеся им изделия именно там, потому что это престижно, это первое, почему они это делают.
Але, напевно, якось можна поміняти цей вектор.
Це зараз вже це стало престижно носити українське. Дійсно, є люди, які звертаються і дзвонять, скажи, будь ласка, де можна купити там українських, куди піти. Ну, зараз це дійсно так. А раніше, мені здається, було навіть і не було стільки пропозицій, як зараз від українських дизайнерів, тому з'явився попит і з'явилась пропозиція.
Не було. Ви хочете сказати, що та пропозиція зараз відповідає на попит, не навпаки.
Це логічно.
Ну, тобто, коли ти бачиш вже кращі речі українського виробництва, ти вже і звертаєш на них увагу.
Ну, зараз ще такий час, що, наприклад, речі від українських дизайнерів вже коштують. Раніше казали, що ми не можемо купити, тому що це занадто дорого навіть від українських, і люди йдуть в якийсь там мас-маркет і купують. А зараз в мас-маркеті такі ж ціни, як і в українських дизайнерів, плюс-мінус, і тому деякі віддають перевагу саме українським, йдуть, купують у них, тому що там і якість, і дизайн, там є душа. Тому так.
Да, сейчас уже у многих украинских брендов такие же цены, как и у европейских. Поэтому я бы отдала предпочтение украинскому бренду.
Скажіть, будь ласка, де ви бачите себе в майбутньому? Яким бачите майбутнє свого бренду? І чи збираєтесь продовжувати от працювати вдвох?
Можливо.
Ну так, ми працюємо вдвох.
<laughs>
Да, конечно, мы работаем вдвоем.
<laughs> Майбутнє. Ну, звісно, хочеться там сказати, що ми хочемо якихось великих магазинів і продаватися, ми хочемо якісь модні покази, можливо, навіть і в світових столицях моди. Але головне розуміти, для кого ти це робиш, що ти робиш і хто твій клієнт дійсно.
Зачем?
І тоді, коли в тебе буде розуміння цього всього, і буде ця гармонія, і розвиток, він буде логічним таким. От. Тому що якщо ти сам не розумієш і робиш те, що тобі подобається, але точно не знаєш, хто це одягне, куди це піде на продаж чи не піде на продаж, чи це для тебе серйозно, чи не серйозно, не вибудуєш якісь комерційні складову бренду взагалі не прораховуєш, тоді це не увінчається успіхом і розвитку не буде.
Катя, ви теж мрієте про великі магазини, покази за кордоном?
Вы знаете, я вам скажу следующее. У нас есть проработанная, построенная стратегия развития бренда на год, на 3, на 5 и на 10 лет. Поэтому я, конечно, не стану приоткрывать тайны этой стратегии, но я вам скажу следующее, что когда мы с вами встретимся, только дайте нам пару лет, мы будем иметь информацию, чтобы поделиться ею.
Я дуже сподіваюся, що вас чекає таке яскраве майбутнє, таке, як ви собі прорахували на наступні роки. І так само я сподіваюся, що українська мода зможе стати такою успішною бізнес-сферою, приносити так само країні якісь кошти і приносити, да, задоволення українцям і гордість за те, що в Україні є, ну, ось така і бізнес, і мистецька сфера.
Дивіденди.
А, есть.
<laughs>
Головне навчитися це комбінувати.
Отже, будемо очікувати від вас нових колекцій. Зі мною в студії була Людмила Лобань і Катя Михалюк, молоді дизайнери. Почуємося, до зустрічі наступної п'ятниці.
В ефірі «Молодь Плюс» програма про те, що справді цікаво для молоді і не тільки.